Розділ 3. ВІЛ. Не може бути. Подеколи той самий вибір ми переживаємо не раз, а тисячу разів знову і знову, запам'ятовуючи його на решту життя. Річард Бах. Я почувався, наче мені щойно зацідили кулаком у живіт. Я не хотів вірити в почуте. Мій мозок застопорився на одному слові, що відлунювало в голові. Гей, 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 гей. Це просто неможливо, не може бути. Мій малий братик не гомосексуаліст, але, дивлячись на його стражденний вираз обличчя, я не сумнівався в серйозності його слів. Усе мені упиралося в правді. Я не знав нікого, хто визнав би себе гомосексуалістом, а надто спортсменом-атлетом. Я жив у джунглях тестостерону. Цих два слова ніколи не можуть співіснувати. Такому, як я, ніхто не зізнається в гомосексуалізмі. Згодом Бог таки подарує мені глибоке співчуття до мого брата та всіх інших, кого спіткала подібна доля, але тоді мені вирували емоції. Як же я зможу впоратись з цим? Як поставляться до цього наші батьки? Еді завжди був привабливим і йому ніколи не бракувало дівчат та романтичних зустрічей. 2 роки він зустрічався з однією дівчиною в середній школі. Він, мій брат, не був геєм. Такі речі бувають з іншими, але тільки не в нашій сім'ї. Мої батьки навчали мене, брата і сестру любити всіх людей, як Христос. Нас навчали любити грішника, але не гріх. Тому заява Еді була неприйнятна. Ми обидва знали, що Святе Письмо чорним по білому пише про гомосексуалізм. Ми читали книгу Левіт 18, 22 і 20, 13, а також перше послання до Коринтян 6, 9, 9, 10, які називає гомосексуалізм гидотою. Нас виховували у вірі, що Біблія була правдою, і ми знали, що не таким був Божий замисел для людської сексуальності. Що сталося? Як же Еді міг відійти так далеко від своїх коренів? Розповівши мені, Еді зателефонував додому, щоб розповісти про все батькам. Вони у той час гостювали в друзів і вислухали його дзвінок лише о 2:00 ночі. Наступного дня Еді зустрівся з батьками в їхньому домі. Він раптово став вельми серйозним. Я знаю, мої батьки мусили злякатися. Поведінка Еді цілковито суперечила його характеру. Моїх батьків У саме серце вразило те, що їхня наймолодша дитина розповіла їм про свій вибір, свій спосіб життя, своє падіння у світ темряви. Матір благала його змінити це рішення, але Едді був упертий, він так далеко відійшов від усього, що його навчали, і ми навіть не усвідомлювали цього. Кілька наступних років наші стосунки Едді були непрості. Він став уособленням чогось найбридкішого на землі. У своєму житті він опустився до того, що було мені огидне. Як же він посмів? Як же він посмів проголосити цей альтернативний спосіб життя і зруйнувати нашу сім'ю? Чи я зречуся його? Я не міг зносити того, що він робив, але він був моїм братом. Не раз я прокидався вночі, облитий холодним потом, хвилюючись, де він і що робить. Я боровся зі страхами щодо небезпек, на які наражається Едді через свої вчинки. Я боявся за його особисту безпеку, тужив через втрату рідного брата, мого гетеросексуального брата. Чи у вас колись бувало так, що якісь новини цілковито збивали вас із ніг? Чи люба людина колись розповідала вам про якусь ситуацію, яка шокувала так, що ви й не знали, як діяти? Я не мав і гадки, що Бог невдовзі втрутиться в моє життя і навчить мене величезного смислу, безумовної любові, любити інших без осуду, щиро і правдиво. Саме до цього покликав нас Христос. Я мусив зробити вибір, чи люблю я його? Так, він згодився стати дружбою на моєму весіллі. І я відчував неймовірне щастя, коли він стояв поряд зі мною один з найважливіших днів мого життя. Але мушу визнати, мені було нелегко відділити свого брата, його особистість і те, ким він був для мене, від того, як він поводив себе, чи годився як з його вибором. Звичайно, що ні. Але я знав, що любив його попри все. Я не брехатиму вам, що то було легко, але я таки усвідомив, що понад усе Едді був моїм братом, моєю сім'єю, і я просто не можу відректися від нього. Не судити інших щиро і правдиво – саме те, до чого закликав нас Христос. Запоморочливий удар. Бомба вибухла майже через рік. Ми зі Стефані запросили двох наших найближчих друзів – Кала і Крісті, до себе на обід. Кал працював баскетбольним тренером.
У шкільній команді. У нашому регіоні, будучи затятим суперниками, коли очолювали команду під час змагань, ми з Калом завжди вважали, що маємо багато спільного, тому ми почали приятелювати і часто спілкуватися в родинному колі. Наш радісний вечір урвався, коли неждано перед дверима з'явився Еді зі своїм так званим другом. Він захотів поговорити і сказав, що це терміново, тому я пішов разом з ним на під'їзну дорогу. Еді виглядав знервовано, немовби уникав чогось. Зрештою, після недовгої безцільної балачки той інший хлопець поквапив його. «Скажи йому, Еді». І саме тієї миті, коли я стояв на дорозі перед своїм домом, де на мене у вітальні чекали друзі, брат зізнався мені, що він ВІЛ-позитивний. Я зиркнув на Еді, не бажаючи вірити його слова, а тоді глянув на хлопця, що стояв поблизу, з погордою дивлячись на нас. Я усвідомив, що насправді він втішається цією миттю. Я відразу подумав сам до себе, що ж робитиму, чи буду гніватись на свого брата, вдарю зі злості того його друга. Світ зненацька захитався, і мені потемніло в очах. Я міг цей хлопець бути приятелем брата і так виглядати самозадоволено після слів Еді. Не такою уявляв я собі справжню дружбу. Вибір, вибір, що я маю робити. Я переконана, що лише ми відповідальні за свій вибір і мусимо приймати наслідки кожного вчинку, слова і думки протягом усього життя. Після такого запоморочливого удару я стояв цілковито приголомшений. Усе довкола видавалося ірреальним, і я справді майже нічого не пам'ятаю з того, що сталося далі того вечора. Еді пішов, а я повернувся до хати і закінчив вечерю. Коли наші друзі пішли, Стефані захотіла дізнатися, що сталося. Вона знала, зі мною щось негаразд. Вона далі ставила запитання, поки я зрештою не відповів. Я не хотів говорити їй, відчуваючи, що це стане для неї справжнім кошмаром. Вона розділила моє горе, ми з Стефані плакали за всім, що було втрачено і чого вже ніколи не буде.
Еді зробив вибір, який приведе його до смерти. То було неймовірно, нереально і так трагічно. Невдовзі після того, коли Еді розповів нам, що він ВІЛ-позитивний, моя родина почала досліджувати світ, що був практично невідомий для нас. Звісно, з огляду на свій зв'язок зі спортом, я відразу згадав історію Ірвіна Меджика Джонсона з Лос-Анджелеса і Лейкерс. На початку 90-х Меджик показав найкращу свою гру, він одержав низку різноманітних нагород і визнань від найціннішого гравця до перснів чемпіона НБА. Але десь по дорозі до слави і фортуни Меджик зробив жахливий вибір. Він мав стосунки з людиною, інфікованою вірусом. Внаслідок цього його життя змінилося назавжди. Я ніколи не забуду прес-конференцію 7 листопада 1991 року, коли Меджик оголосив усьому світу, що мусить покинути Лейкерс через ВІЛ-інфекцію. Ця новина шокувала всю Америку і баскетбольних фанів у всьому світі. Коли я дізнався про діагноз свого брата, історія Меджика стала мені вельми близькою. Я знав, що він живе щасливо, попри ВІЛ, тому подумав, що коли Меджик зміг перемогти цю недугу, то мій брат зможе теж. Кінець кінцем Еді був молодший. Можливо, найсучасніші медичні розробки для лікування ВІЛ можуть сповільнити жахливий вірус або навіть стримати від переходу в повноцінний СНІД. Ми сподівалися, що завдяки лікам Еді зможе жити продуктивним життям. Еді почав пити коктейль антиретровірусних препаратів, що мали серйозні побічні наслідки, серед яких і зміна ваги тіла. Його вага коливалася плюс-мінус на 20 кг протягом лише кількох місяців. Залежно від медикаментів, які він пив, моя сім'я не шкодувала коштів на ліки. Батьки прагнули забезпечити якнайкраще лікування моєму братові, намагаючись водночас приховати його стан. Зрештою, мій брат переїхав з Атланти назад додому в Клівленд, Теннессі. Батьки оселили його в гарній квартирі, забезпечивши всім необхідним. Батько знайшов йому роботу, і ми сподівалися, що Еді видужає, житиме доброчесним життям, і ніхто ніколи не довідається про нашу болісну сімейну таємницю. Життя тривало далі, і ми всі вдавали, що спроможні втекти від жорстокої реальності. Ми вирішили діяти, немовби проблеми не існувало.
Невдовзі після того, як Еді повернувся додому в Клівленд, наша сім'я поїхала у відпустку до Флориди. Я виїхав до Атланти разом зі Стефані і нашими двома доньками, щоб зустрітися з батьками і братом, які були вже там. Я ніколи не забуду, як уперше побачив Еді, коли ми зайшли в квартиру. Брат завжди одягався за останнім криком моди і цим цілковито відрізнявся від мене. Моє уявлення про сучасні тренди – це пара хакі і теніска. Завжди готовий до різкої критики, хай там що, Еді холодно оглянув мене від голови до п'ят. Жодного привітання, лише виважена оцінка моєї зачіски, одягу, взуття і такого іншого. Роками він вітався зі мною якось отак. «Річі, ти мусиш підстригти брови, або той пояс не пасує твоїх черевиків». Я звик до цієї критики та грайливого сарказму і був готовий до нього. Я стояв посередині кімнати і терпляче чекав, поки Еді окине мене оком. Я зауважив, що мій брат добряче погладшав, відколи я бачив його востаннє. Врешті критичний погляд Еді зупинився на моєму волоссі, де з'явилося кілька сивих пасом. Він гримнув: «Річі, два слова, колір волосся». Я відразу ж дав відсіч: Еді, два слова, качати прес. Усі вибухнули сміхом і навіть Еді. То був початок неймовірного сімейного відпочинку, і я тішився кожною миттю. Зрештою, цей відпочинок, коли вся наша сім'я була разом, може стати останнім, і всі ми добре знали це. Я, однак, розмірковував над рішенням, які приймав мій брат у житті, де саме поїзд зійшов з рейок. Я не міг навіть уявити, з якими почуттями мусив боротися Еді. Я знав лише, як важко було моїм батькам і мені, що ми маємо робити тепер перед лицем цієї небажаної реальності, намагаючись розібратися з питанням, на які, мабуть, вже ніколи не знайду відповіді, я почав замислюватися, від чого саме залежить той чи інший наш вибір.